І всім привіт! З вами я, Olivia, і у нас вже вже третя манга. Я стала, ну, лиходійка це я. Е, випуск двадцять другого року, якщо, мож, якщо хочете, можете зайти на цей сайт manga точка in точка u. Е, Майхуа. Зараз видається. Тут не сильно таки багато. Но тридцять три роз... тридцять три розділи, перекладу три штучки. Значить, у нас буде, ну, два відео, два відео, і потім вже будемо дивитися, як там що буде. А на цьому я вам не буду цього заважати. Зараз повернуся через пару хвилин. От і все. Ти частина цієї історії, а також допоміжна мелодія в тріо. Був використаний музичний уривок з місячної сонати Бетховена, третя частина. Боже, шкіра біла, як сніг. Йде далі. Моє прокляття стане для тебе мечом і щитом, мечем і щитом, поки ти не повернешся на мій бік. Редактор Бай Джи, втомлений асистент, половина солоної риби, Янь Лан Ци Су. Я та, що малює комікси. Але якби мала вибір. Чжань Цілін. Я б ніколи не захотіла покінчити з життям через безсонні ночі заради дотримання дедлайнів. Амі Малверн. Проте я перевтілилася в лиходійку, створену власним пером після того, як втратила свідомість від втоми. Якщо події розвиватимуться за сюжетом, я збожеволію через нещасний випадок. Однак це... Добрий ранок, міс. Блондин, симпатичний дворецький. День, мій особистий слуга дворецький. Ви добре спали?
Також найкращий брат на світі. Я був народжений, щоб стати твоїм лицарем. Алан Малверн, брат-близнюк. Тому захищати тебе мій обов'язок. А ще Грей. Красавчики. О. Допоможіть, ніхто не зможе цього витримати, так? Лиходійка це я. Вау. Так, давай показуй нам. О, так непонятно. Ім'я Чжан Цілін. Вік вісімнадцять років. Національність китаянка. Шкреп, шкреп. Робота старшокласниця, художниця коміксів, фрілансер. Шкреп, шкреп, стук-стук. Міс Цілін, я принесла ліки. Помічниця Чхан Цілін. Дякую. Залиши це на столі, я майже закінчила малювати. Ця негідниця вже двадцять годин безперервно малює. Гей, ви не боїтеся раптової смерті? Дзинь. Зараз дванадцята година ночі. Я навіть не помітила, як вже пізно. Йди перша спати. Добраніч. Це вам треба відпочити, а не мені. Боюся, що ви зникнете, якщо відвернутися на секунду. Ти завжди була тою, хто піклуватися піклувався про мене, хоч і є молодшою за мене. Хоча моє тіло не завжди було в найкращому стані. Ах, Цілін. Візьміть, візьміть себе в руки, спочатку з'їжте ліки. Ми їдемо в лікарню зараз же. Ми їдемо в лікарню. Зараз же. Чуєте мене? Жан Цілін. Редактор Байджі втомлений, асистент половина солоної риби Янь Лан Ци Су. Імперія Карпел. Маєток графа Малверн.
Твінк? Це. Коли я прийшла до тями, відчула це непереборне відчуття незвичайності. Що сталося? Де я? Хто я? Доброго ранку, міс Амі. Ви погано почуваєтесь? Тудум. Ви... Ви не підходіть ближче. Здається, я нарешті зрозуміла ситуацію. Я стала лиходійкою у власному коміксі, коли вона була малою. Цей всесвіт був створений у моєму коміксі Жию книга Гуа. Він розповідає про випадкову зустріч дівчини з королівства Гуа Юе та принца імперії Карпел. Карпел Абнер Ценцію. Однак комікс без лиходія – це нудно. Якщо є добрий головний герой, то обов'язково знайдеться і зло, що причаїлося. Персонаж лиходійки Амі Малверн, дівчина, яка протистоїть головному герою, має зовнішність хуліганки та королівську особу герцогської доньки. Красоточка Амі Малверн. Красоточки тут капець. Задля досягнення своєї мети вона готова використовувати будь-які підсум... підступні прийоми, незважаючи на те, що нараж... наражає себе на небезпеку і брудних своїх руки, і бруднить свої руки у злочинах, вона залишається безстрашною. Вона екстремальна і безжальна, красива і водночас небезпечна. Такої, такий персонаж, як вона, вирішив накласти на себе руки, щоб завершити свою історію після того, як її плани були відкриті. Викриті. Амі Малверн саме, саме така людина. Ах, але я не її високість. Будь ласка, е, врятуйте мене. Я справді не розумію, який сенс поміщати мене в тіло Емі, хіба що я тут, щоб зіпсувати все шоу? Ах, можу я дізнатися, хто ви? Міс, я вас найвідданіший дворецький Ден. Чому ви про це питаєте, міс? Ви хочете мене звільнити? Вибачте, я справді не знаю, хто ви. <laughs> Містер Дворецький. Містер Дворецький. Не знепритомнений. Цвіріньк, цвіріньк. Це мене налякало. Так, давайте на цьому будемо за... цього закруглятися. Я ще потім зроблю відео, вишлю вам туди у YouTube. А, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!